Творами харківської художниці Ніки Кожушко зацікавилось одне з українських видавництв. 18-річну дівчину, яка захоплювалась малюванням, писала вірші та прозу, вбили російські військові під час авіаудару по Харкову 30 серпня.
Це перший малюнок. То, що з нашими підлітками робить війна, це вона себе намалювала. Це її комп'ютер з обратної сторони. Це кеди Жадана.
Дончину творчість завжди з дружиною підтримували, розповідає батько Вероніки Ігор Кожушко. Купували найкращі пензлі, блокноти та фарби, ростили вільну та щасливу людину.
Да, она видела пример нашей семьи.
Так вона бачила приклад нашої родини і стала такою, як стала. Вона дуже любила Україну, неймовірно любила Харків, тому вона з початку війни і не поїхала з Харкова, лишилась тут. Про те, що Вероніка не лише малювала і писала вірші та прозу, батьки дізналися після її загибелі. Прозу Вероніки Кожушко прочитав на сороковини загибелі дівчини письменник Сергій Жадан. На його думку, Ніка досить добре відчувала літературу.
Любила стояти під час поїздок у метрополітені, лише не притуляючись до дверей, і не любила переходити з гілки на гілку. Хоча ситуація, в якій існують лише такі стигми міста, вимагає порушень правил. Це наче береш і мандруєш чужим життєвим шляхом, який тобі зовсім не пасує.
Дуже печальне є відчуття такого обірваного голосу, обірваної мелодії, яка тільки-тільки зав'язалася і видавалася дуже перспективною і дуже цікавою. А з іншого боку, ну, знову ж таки, повторюся, мені здається, дуже важливо зберегти те, що є.
Виданням збірки творів Вероніки Кожушко з її ілюстраціями зацікавилося видавництво «Фоліо». З обранням малюнків допомагає харківський художник Гамлет Зіньківський.
Ми поговорили із батьками Ніки, вони знайшли цей рукопис. У нас усіх, ми по друзях збираємо зараз і малюнки. І я дуже сподіваюся, що там ближчим часом ця книжка з'явиться.
Як сказала її подруга Аріна після того, як я розвісив всі роботи, Ніка вішала би зовсім по-іншому, вона була б з тобою не згодна. На що в мене миттєво була відповідь, я би залюбки покачався би з Нікою, як правильно вішати її роботи.
Її роботи.
Але, на жаль.
Друзі родини Кожушко підтримали їхню ідею створити благодійний фонд пам'яті Вероніки.
Первая задача – это
Перше завдання – допомагати нашим військовим, які захищають Харків, і творчий напрямок – всеукраїнська премія для творчої молоді. Яскравою, талановитою, ніжною та стійкою водночас такою запам'ятали Ніку Кожушко друзі та знайомі.
Я завжди вважала, що Ніка була і буде одним з таких харківських орієнтирів в мистецькому русі. Для мене вона завжди буде Ніжною, але такою авторитетною опорою для мене в усьому, що відбувається зараз.
Вона була дуже насправді щирою, відкритою людиною. Тобто я не дуже насправді соціально такий там відкритий чоловік, так, але з нею було завжди якось комфортно, якось по-своєму спілкуватись було. Отак, ніби вона була як будто рідною.
І Ніка для мене завжди була як тепле ранкове світло, якому ти завжди радієш і котре було так чи інакше всюди.
Посмішок від спільних спогадів та оплесків на адресу Ніки на сороковинах було більше, ніж сліз.
Завила сирена. Другий прильот. Чи виє сирена? Ніхто не поспішає. Я йду з букетом. Якщо щось трапиться, лишіть мені дві рожеві півонії, що зігріють тіло моє. Ось так от.